Вітаю всіх! Вітаю всіх на каналі Пригоди Ігора, а сьогодні щось новеньке, бо сьогодні я хочу поділитися з вами своїм старим рецептом. Може, мої діти пам'ятають, якщо вони дивляться, може пам'ятають, я колись робив такий сир давно. І хто приходив до мене в гості колись в Ніагарі, то може пам'ятає такий з чесником сир. Сир з чесником. Або, якщо називав його єврейський королівський салат, хто як любить. Він дуже просто робиться, швидко робиться. Лише треба мати marble cheese, який я купив сьогодні в Costco, був на special, майонез, багато чеснику і багато яєць. Моя довольна рожа, що я собі то нагадав і захотів зробити. А роблю я завжди, як бачите, вару борщ то майже відром і роблю салат то багато, щоб мені хватило на довший час. Тепер, як бачите, це все перемішуємо, натираємо. Що ми робимо? Додаємо по смаку перцю, солі. І от, що відходить, а потім складаємо все в контейнери. От і так. Так що всім смачного. Хто буде мати якісь запитання, не устидайтеся, питайте. Відповім з радістю, поділюся рецептом. Наразі всіх благ, до побачення, смачно!